Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор. А ви на каналі Метабівер. Днями я спробував мод на перший Half-Life, який додає рейтрейсинг в цю легендарну гру. Мені сподобався і я хочу поділитись з вами своїми враженнями та гайдом, як встановити. Поліпшення класичних ігор додаванням цих променів мені дуже подобається по тій причині, що вони тільки поліпшують візуал, замінюючи оригінальне, досить просте освітлення і не чіпають основну гру. Як воно виглядає, ви вже можете бачити на екрані. Перед тим як розбиратись більш детально, давайте для початку встановимо мод. Одразу скажу, що для гри потрібна відеокарта, яка підтримує ці промені. Тобто мінімум RTX 2060 від Nvidia, чи аналогічні від AMD. Наступний крок це завантаження Half-Life зі Steam, останньої версії. Не Source, а саме оригінальний. Не намагайтесь робити на піраці, нічого не вийде, я вже спробував. Репакери щось перепаковують і в результаті воно не працює. Посилання на все буде в описі під відео. Наступний крок це завантаження моду з гітхабу. Завантажити треба ось ці два архіви і розпаковуєте їх в папку гри. Щоб потрапити в папку з грою, треба в бібліотеці Steam у викликати контекстне меню на грі, тоді управління, переглянути локальні файли. От сюди розпаковуємо спочатку той, що з коротшою назвою, а тоді той, що з довгою. Запускати треба ось цей файл, який знаходиться в папці RTBin. Запускаємо. Як ви бачите, змінилось меню гри. Це тому, що ми запустили не оригінальний рушій, а користувальницький, створений моддерами, щоб замінити застарілий рушій від Valve і розв'язати руки моддера. Саме завдяки йому і з'явилась можливість додати промені. Заходимо в Graphics. Обираєте роздільну здатність вашого монітору та обов'язково вмикаєте FSR 2.1. Налаштовуєте його якість. Ось ця галочка вмикає класичне освітлення, але майте на увазі, це все ще перероблене освітлення, яке зроблене в класичному стилі, не оригінальне. Наступна опція це піксельні текстури. Дуже крута штука, яка пікселює оригінальні текстури. Вони набувають чіткості, деталей та контрасту і виглядають значно краще, чим коли мильні. Ну, як на мене. Наступна опція Bloom. Рекомендую залишити увімкненою. Він дуже круто підкреслює освітлення. Далі це дульні спалахи. Залишаємо. Наступне вмикає типу бруд на скафандрі. Я залишаю, дуже гарно буває на світлі. Відчувається, що на головному герої дійсно скафандр. І остання опція це стилізація під старі монітори. Мені подобається ось ця, наче як перший PlayStation підключив до старезного ТВ. Шкода тільки що через хвилину в такому режимі очі лопаються і витікають. В результаті в нас справжнісінькі промені. Не рішейди на Ютубі дуже багато відео з обманом. В клікбейтній назві відео сказано, що там арті, а насправді немає там ніяких променів, а просто решейд. Тут же справжнісінькі промені, але вони такі простенькі, низької роздільної здатності. Так і грав нас 1998 року. Тож воно поєднується просто ідеально. Маємо ми тут правильні дзеркальні відображення на воді у всіх вікнах і навіть в дзеркалі, що додав автор до туалету. Деяка зброя, також як дзеркало. Тут, звичайно, що автор трохи перебрав, особливо з магнумом. Також повноцінні динамічні тіні від всього, що може їх створювати, і від Фрімена включно. Розсіяне реалістичне освітлення рівнів. Як я зрозумів, він замінив усі джерела освітлення. До речі, вибухи та постріли тепер також джерела світла. Коротше, мені дуже подобається. Якщо давно грали в халфу і є бажання перепройти з новими відчуттями, то цей мод варто спробувати. Далі нарізка порівнянь гри з променями та без. but you're here ah! you're here Шановні друзі, якщо ви раптом захочете підтримати мене на Патреоні, то там в якості бонусів вас чекає аж 7 ексклюзивних відео про те, як я вивчав англійську мову для відеоігор та кіно. Самостійно і цілковито безкоштовно. Де вивчати, як вивчати, купа тонкощів та корисних ресурсів. Також не забуваємо підтримувати ЗСУ. Посилання на все будуть в описі. На цьому це все. До зустрічі!